Командування двадцятої армії та Міністерство оборони Р Ф заявило про нібито захоплення двох населених пунктів Новоселівки та Ставки, які знаходяться в зоні відповідальності шістдесятої окремої механізованої бригади третього армійського корпусу. Фейк. Фейк. Ще один фейк.
Я, Егоров Антон Вячеславович, четырнадцатого ноль пятого восемьдесят седьмого года рождения, служащий с двести пятьдесят четвёртой там дивизии, знает в каком полку. Говорю о том, что Ставки нас загнали под предлогом того, что здесь тупо российские э, позиции, но это не так. Украинцы здесь море.
Окремі групи військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації тимчасово інфільтруються, щоб зняти постановочне відео з прапором і створити ілюзію захоплення. Усі такі групи знищуються, а російське командування двадцятої армії все одно відправляє наверх звіт про вигадані успіхи, щоб задовольнити вимоги власного керівництва. шістдесята окрема механізована бригада третього армійського корпусу разом із суміжними підрозділами стійко утримує рубежі в районі Ставків та населеного пункту Новоселівка, і жодних підстав говорити про повне захоплення населених пунктів не існує.
Я Сенькин Андрей Николаевич, ноль четвёртого одиннадцатого двухтысячного года рождения. Прохожу воинскую службу, проходил в первой танковой девяносто один семьсот один, воинская часть. Новоселов, Новоселову делать нечего. Все умерли, или все в плену. Нечего там делать.